Доброго дня. Ще раз. Дивіться, зробити взагалі не проблема. Можемо і халву зробити. Зараз е, взагалі по смакам нам ніякої проблеми не составляють. М, У нас вже куча всього є. Питання в тому, хто буде тестувати. От ми зробили лінь «Срібний короп». Ми роздали більше двохсот пачок пробних кожному. Там, хто просив, хто не просив, ми роздали. Да? А всі сказали, відпишуться, працює, не працює. Відписалося чотири. Решта ми всім пишемо там, ну як, спробували? Ні, ще не ходив. Спробували? Ні, я оставив ще його на прозапас. Понимаєте? Тут розуміння ми можемо зробити, але нам треба швидка відповідь від всіх. Там, працює, не працює, що міняємо, консистенцію, там, робимо фракцію мілку е, грубше. Треба, виходить, зробити пухку, там, чи навпаки, її треба забити. Треба просто відповідальні люди, які це роблять, ходять постійно на рибалку, роблять і можуть написати, виходить, відповідь. Ну, з- е, зробити о, обратний е, там зв'язок. Тому що просто взяти пачку там, ну супер, как бы, нам, для нас це не є, не є проблема. Ми роздамо, как бы, взагалі не питання. Але мені треба відповіді від вас. В групу, не в групу, в особисті, как бы, бажаєте, я вам на цьому тижні зроблю халву. Спробуєте, розкажете. Давайте так.